Рубрика «Цікава німецька». Вітаю, сьогодні п'ятниця, а ми всі бажаємо, щоб був понеділок, був понеділок день народження. А потім ми бажаємо, щоб була неділя, оскільки там буде якийсь цікавий фільм або відпустка. Справа в тому, що ми завжди бажаємо, щоб було щось в майбутньому, сумуємо за минулим, а те, що відбувається сьогодні, ми не цінимо. Оце небо неймовірне сьогодні в п'ятницю. Тому з цим прислів'ям, яке ви бачите над моєю головою, я хочу вам дати імпульс зупинитися і сказати, що всьому свій час. Alles zu seinem Час. Саме це прислів'я колись допомогло мені просто перечекати складний момент, оскільки в житті трапляється все, що завгодно. Я думаю, ми, українці, це знаємо. І інколи просто треба перечекати, пережити. Ваша рана має загоїтися, і вона не загоїться завтра. Все триває. Час. Хтось каже, що час лікує, я не знаю, про це можна поспорити. Як ви вважаєте, до речі, напишіть в коментарі. Але саме от це прислів'я «всьому свій час». Буде закінчення вашого навчання, народяться діти, онуки, день народження, подорож. Живіть саме зараз, не чекаючи, перечікуючи, викидаючи тих 2 тижні, бо щось там буде через 2 тижні. Я вважаю, що це дуже мудре прислів'я. Вас люблю, дякую, гарного всім дня!